Друзі, вітаю вас на каналі Барвиста ПАНІ. Мене звуть Валентина, і сьогодні ми з вами розглянемо більш детально тему пройми. Пройму нам треба вив'язувати, коли ми в'яжемо або з втачним рукавом виріб, або з імітацією втачного рукава. Наприклад, зараз у нас проходить марафон.
Друзі, запрошую майстринь та початківців на безкоштовний марафон «Зв'яжемо поло інтрига», який почнеться з 20 жовтня. Модель класична з імітацією втачного рукава на будь-який розмір. В мене їх вже зв'язано два різних. А разом з вами планую зв'язати ще декілька з довгим рукавом із теплої пряжі та різними візерунками. Марафон буде проходити у форматі відеоуроків, тому справиться навіть початківець. Матеріал з розрахунками та візерунками викладатиму на каналі YouTube Барвиста ПАНІ. А для легкості пошуку пошагового матеріалу та спілкування і зворотнього зв'язку буду акумулювати ссылки у Телеграмі. Канал у вільному доступі, у першому коментарю залишу посилання на цей канал. А по завершенні марафону, при бажанні, термін 1 місяць, можете прийняти участь у конкурсі на найкраще поло. Від вас чекаю 3 гарних фото, обираємо разом переможця, а від мене подарунок. Торбинка для в'язальниці, пряжа ручного фарбування. Приєднуйтесь самі і запрошуйте коліжаночок.
Ми в'яжемо поло, і у нас там буде імітація втачного рукава. А для того, щоб у нас рукав гарна була посадка в нього, то нам потрібно зробити і гарну нашу пройму. Вона повинна бути ось така гарненька-гарненька, без сходинок, тому що поетапно ми тут будемо закривати наші петельки, і я разом з вами планую зв'язати попетельно закривання цих петель, для того, щоб дівчатка-початківці розуміли не тільки розрахуночки, а ще й як гарно все це закрити і вив'язати. І так, почнемо. Я намалювала ось таку в більш розмірі свою викройку. Збираємо саме ось цю лінію, це в нас лінія пройми. Пам'ятаємо, коли ми розрахували, в мене там було 18 петель на ось цю частинку для того, щоб я могла зробити убавки. Іноді пропонують нам на 4 частини поділити, а іноді на 3. Дівчата, я все ж таки склоняю до того, щоб їх поділити на 3. Мені здається, це більш якось, простіше і легше донести, і легше запам'ятати.
Ну, в мене, знаєте, так гарно вийшло. В мене 18 петель було на кожну пройму для закриття. Ділимо на три частини, і в мене по 6 петелечок виходить. Тобто ось 18 поділили на 3, в мене 6 петель. Тобто 6 петель ми будемо в три частини закривати. Якщо, наприклад, у вас там 19 чи 20 петелечок, і ми розподіляємо теж на три частини, то в мене виходить 6, 6 і ще там, наприклад, 7, да, залишається, чи 8. То ми додаємо першу частинку. Одна, друга і третя. В першу частинку додаємо наші залишки. І тобто в мене тут вже було б 6, 6, а ось тут у мене було б чи 7, чи 8. Наприклад, одна петля, то було б 7. Якщо було б дві лишні петлі, то тут було б в мене 8. І давайте розглянемо. Першу частину нам треба, щоб ось це так от гарненько в нас вийшло, то першу частину я поділю на дві частинки ще, і в два етапи я буду закривати ось цю першу частину. Це в мене буде один раз я закрию 3, і другий раз я закрию 3. Якщо б тут, дівчатка, в мене було 7, то я б закрила би спочатку 4, а потім 3. Якщо б в мене було 8, то я поділила б на дві частини і я б закрила 4 і ще раз 4. В моєму випадку в мене 3 і 3. Перша частина ми поділили 6 на 2, і в мене буде 3 плюс 3. Ось це. Друга частина. Ми поділили її на три частини. 6 ми ділимо на 3. І в мене виходить 2 плюс 2 плюс 2. Тобто тут в мене буде 2, 2 і 2. І в нас залишається ще одна частинка, третя, в неї теж 6 петелек в мене. Я буду закривати по одній петлі 6 разів. Тобто вона повинна бути така більш різка, ця крива. Тому ви подивіться по своїм розрахуночкам, якщо у вас подобається така крива, то да. Якщо ні, то можете ще додатково додати там ще по дві пару раз, а потім вже по одній. Але ж ми розуміємо, тут в нас вона більш полога, тут така середня, а тут більш така різка вгору йде. І давайте ж рухатися разом вже не тільки теоретично, а й ще і практично. І так, в мене вже зв'язана нижня частина. Якщо виріб покласти до себе лицем, То у вас буде права частина і ліва частина. Праву частину ми вив'язуємо по ось цим розрахункам, які в нас вже є в зошиті, а ліву частину ми вив'язуємо так само, тільки не з ліцевої сторони, а з виворотньої сторони. В зеркально будемо також вбавляти наші петельки. І починаємо. Ви можете в'язати ось так по своїм розрахуночкам, зразу дивлячись на схемку вашу, на викройку. А можете поділити собі маркерами на всі ці точки, які вам потрібно обирати. Ну, я вам скажу так, ці маркери мені заважають. Так, перша у нас буде убавочка, це 3 петлі. Так, першу петлю кромочну я знімаю. В мене ниточка робоча розташована перед роботою, тому я її кладу за роботу. Нагадую, дівчат, хто ще початківці не знають, у нас ниточка перед роботою, це коли ось тут перед спицями, тобто до вас дивиться. І за роботою це коли вона знаходиться ось там за спицею від вас. Пров'язую я другу петлю лицевої і протягую її через першу петлю. Це ми зняли одну петлю. Знов пров'язуємо, протягуємо. Це друга в нас петля. Знімаємо, пров'язуємо. Це третя в нас петля. Все, три петлі ми ось тут вже закрили. І ми можемо її ось так закреслити. Далі в'яжемо по візерунку. До кінця ряду в'яжемо. Прийшли ми на кінець ряду, дівчат, нагадаю, так, остання в нас виворотня. І нагадаю, якщо у вас є візерунок, а не просто лицева гладь, то візерунок в рапорті він зміниться. Тому будьте уважні і дивіться на свій візерунок, який тут у вас вже зв'язаний в нижній частині. Так, прийшли ми в кінець ряду, перевертаємо полотно наше виворотньою стороною до себе і починаємо ті ж самі три петлі, тільки з іншої сторони закривати. Так, знімаю петлю. У нас за роботою була ниточка, ми її кладемо сюди наперед, перед роботою, пров'язуємо виворотньою, протягуємо через першу петлю. Одна петля, знов виворотньою, Друга петля. І знов пров'язуємо виворотню. Це в нас третя петля. Тобто три петлі ми закрили вже з другої сторони. І я можу знов ось тут зачеркнути. І ми бачимо, що в нас з двох сторон вже закрито. Дівчат, якщо ви початківець, ви можете так робити для себе, щоб не заплутатись. Коли ви вже будете мати якийсь досвід, то, в принципі, це не треба робити. Так, і далі в'яжемо по візерунку до кінця ряду своїм візерунком по своєму рапорту. До речі, дівчат, дуже ріже вухо, коли я кажу рапорт. <laughs> Звісно, рапорт. Рапорт – це в нас документ, а рапорт – це в нас повторення нашого візерунку. Ну, ви ж мене вибачте. Підходимо до краю ряду. Я пров'язую цю петлю лицевою, тому що в мене там візерунок. Далі виворотньою я пров'язую свою петлю, а останню я перекидаю, але ж нить перед роботою, тобто до мене. Ось так можна перекинути. Можна залишити ту петлю на той спиці, бо зараз ми що будемо робити? Ми знімаємо першу петлю і знімаємо другу петлю. І протягуємо її через першу. Ось так. Це в нас вже одна скинута. Ми знов будемо закривати три петлі цієї першої частини. Одну ми зняли, закрили. Далі пров'язуємо по візерунку, друга закрита, третя закрита. Все з цієї сторони, з правої сторони, дивлячись, якщо на нас дивиться наш виріб, то ми закрили ось тут вже другий раз три петлі. І далі в'яжемо по візеруночку до кінця ряду. Ми прийшли в кінець ряду і зараз будемо з виворотньої сторони пров'язувати вже другу нашу пройму. Передостанню петлю ми пров'язуємо і останню ми просто знімаємо. Перевертаємо.
Перша петля у нас знімається, друга теж знімається і пров'язується через першу. Ось так. І далі в'яжемо по візерунку. Дивіться уважно, як у вас розташований візерунок. Пров'язуємо перед останню петлю, нить залишаємо за роботою і знімаємо нашу петельку останню. Перевертаємо. До речі, забула сказати, тут відмічаємо наші три петлі, закриваємо. Чат, я більш відмічати не буду, це я вам показала для прикладу, як можна це робити, можна це не робити. Якщо ви малюєте, наприклад, у вас з двох сторон, то ви можете вже бачити, тут пров'язали, з ліцевої сторони, з виворотньої пров'язали, пров'язали, пров'язали. Тобто ми вже бачимо по рядочкам, скільки ви вже закрили. Якщо так вдобно, то робіть так. Знімаємо першу петлю, другу петлю, протягуємо другу через першу і рахуємо. Одна петля в нас, а нам потрібно зняти дві. І друга. Ось так. А далі в'яжемо по візерунку. Прийшли ми на кінець ряду, пров'язуємо передостанню петлю і останню знімаємо. Нить за роботою залишаємо. Знімаємо першу, знімаємо другу, протягуємо її через першу. Це в нас буде одна петля знята. І пров'язуємо другу і протягуємо через передню. Це в нас вже пров'язали ми ось дві петлі, але ж з виворотньої сторони. І далі в'яжемо по візерунку, який є в вашому полотні.
Ми прийшли на кінець ряду. Передостанню знов ми пров'язуємо, а останню знімаємо. Нить перед роботою. Так, перевернули. Це ми вже пров'язали з виворотньої сторони теж оцю дві петельки разом. І нам знов треба закрити ще раз по два рази по дві петлі, як з правої сторони, так і з лівої сторони. І в'яжемо це самостійно вже, дівчата, не буду я затримувати ваш час, а потім зустрінемось, коли нам треба буде пров'язати по одній петелечці. Ну що, дівчатка, впорались? Я впевнена, що да. Ну, монтаж це, звісно, чудо просто. Легким порухом руки, і вже в мене ось все готове <laughs> практично. І так, ми бачимо, що в нас нема цієї сходинки, все рівненько в нас виходить. Я зробила убавки 3, 3, 2, 2, 2, і ось у мене залишилось 6 раз по одній петлі. Дівчат, що ми можемо зробити? Як варіант, знімаємо першу, другу і пров'язуємо через першу. І в нас вже одна знята. І далі в'яжемо по візерунку. Але правильно, якщо, то трошки треба інакше. Ми пров'язали з виворотньої сторони передостанню нашу петлю, пров'язуємо останню петлю виворотньою, розвертаємось, першу петлю ми знімаємо, і далі ми дві повинні пров'язати разом. Але тут треба бути уважним. Коли ми будемо пров'язувати дві петлі разом, то, по-перше, може порушитись візеруночок, можливо, і будуть видні ось тут ці наші точки, в яких ми пров'язували дві петлі разом. Це в нас буде йти кромочна, і далі в нас ці точечки будуть.
Дівчата, дивіться самі. Якщо за правилами, то ось саме так. Якщо не за правилами і вам вдобніше, як я запропонувала перший варіант, то ви можете пров'язувати так. За правилами, ось у нас дві, одну ми знімаємо, ось у нас дві петлі. Нам їх треба пров'язати разом, але ж, дивіться уважно, мені треба перегорнути для того, щоб я разом пров'язала дві з наклоном вправо. Ми все будемо вв'язувати по цій стороні, по лицевої стороні, і в початку ряду будемо з наклоном 2 робити вправо, в кінці з наклоном вліво, для того, щоб нас дивилися ось ці петельки, які закриваються, на край нашої пройми. Ну, давайте далі рухатися саме так, будемо закривати наші петельки. По візерунку в'яжемо до кінця ряду. Ми прийшли на кінець ряду. Дівчат, можна першим варіантом, як я вже показувала, то ось так пров'язуємо останню петлю і передостанню петлю, і останню знімаємо. Переворачуємо і знімаємо першу, знімаємо другу, протягуємо через першу. І далі в'яжемо по візерунку. Якщо ви плануєте в'язати по правилам, як в'яжу я, зараз я підрозпущу, то пам'ятаємо, ми прийшли до нашого краю, і в нас зараз треба зв'язати за правилами дві петлі разом з наклоном вліво. Тобто наші петельки повинні дивитися сюди на край нашої пройми. То ми пров'язуємо, ось три у нас залишається, ми пров'язуємо дві разом і останню пров'язуємо виворотню. Все, в нас в першому рядочку ми вже закрили одну петлю з однієї сторони і з іншої, тобто разом. І з виворотньої сторони ми просто пров'язуємо по візерунку, нічого не вбавляючи. Тобто все у нас залишається так, як є. І потім знову з ліцевої сторони ми будемо робити убавки, як я вже показала. Кожен раз з ліцевої сторони виворотню пров'язуємо просто по візерунку, по вашому рапорту.
Давайте ще раз я пройду разом з вами. Ще один рядок. Я пров'язала свою виворотню сторону, перевернула до себе лицем і зараз будемо робити убавки тільки по лицевій стороні. Нагадую, дівчата, тільки лицева сторона, виворотня сторона просто в'яжеться по візерунку. Але ж дивіться уважно, щоб ваші петлі не були перехрещені, тобто ми робимо на цю сторону нашої пройми з наклоном вправо, наші дві петлі убавляємо, а з іншої сторони, з цієї, ми будемо убавки робити з наклоном вліво. Давайте ще раз разом. Першу петлю я знімаю, старайтесь так, щоб у вас ось ця кромочна вона була не розтягнута. І дві разом. Якби в мене зараз були по візерунку петлі лицевої гладі, то мені потрібно було, згадайте, да, розвернути їх. Зараз вони в мене дивляться правильно, я їх просто пров'язую разом. Дві петлі, другу і третю, з наклоном вправо. Тобто вони будуть дивитися мені ось сюди на мій край пройми. І далі я в'яжу по візерунку до кінця ряда. Залишаємо там в кінці ряда 3 петлі і з вами зустрічаємось. Так, залишається в мене 3 петлі. В моєму випадку зараз виворотні петлі, і мені треба, бачите, вони дивляться вправо, то мені треба перевернути їх навпаки вліво, щоб пров'язати з наклоном вліво. Ось так. Вони в мене будуть дивитися ось туди, на край моєї пройми. Все пров'язуємо ще останню і все. Далі самостійно ми пров'язуємо останні петелечки по одній. Бачите, як в нас гарно виглядає наша пройма. Немає в нас ніяких сходинок, все рівненько, гарненько. Дівчатка, ви в мене сьогодні молодці. Ми з вами сьогодні построїли ось таку викройку. Разом пров'язали наші ось ці бабочки, нашу пройму гарненьку, без сходинок. То бажаю вам далі успіху і бережіть себе. Ну, а з вами, як завжди, барвиста пані Валентина. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, поставте подобаєчку, обов'язково напишіть коментар, чи вам все зрозуміло, чи сподобалось вам таке відео. І далі в нас буде відео по горловині і по плечам. Це буде в нас окреме наше відео.